Привіт! Радий бачити на каналі. І цього разу в нас на огляді одна із найцікавіших новинок серед роботів-пилососів двадцять п'ятого року. Це Roborock Q десять V F плюс. Ця модель не претендує на звання абсолютного флагмана. Це збалансоване рішення між вартістю і функціональністю. Він просто робить те, що має робити, і робить це добре, надійно і зрозуміло. Це хороша базова модель із просунутими функціями, але без надмірностей і надпродуктивністю. Почнемо за класикою із комплектації. Пристрій постачається у досить невеликій, як для робота-пилососа, коробці, і в ній маємо наступне. Сам робот-пилосос, ось така маленька автоматична док-станція, кабель живлення, інструкція і ось така протиковзка підставка. Моп для вологого прибирання вже встановлено на самому пристрої. Корпус виконаний з білого матового пластику. Діаметр триста п'ятдесят три сантиметри, висота робота дев'яносто дев'ять міліметрів. Це дозволяє пилососу проходити під меблями з висотою понад десять сантиметрів. Окремої уваги заслуговує ось ця мініатюрна док-станція. RockDock Plus, а саме так називається ця база, має розміри двісті п'ятдесят дев'ять на двісті дванадцять на сто сімдесят вісім міліметрів. Вона без проблем поміститься в будь-якому куточку квартири. По суті, це база, яка виконує дві основні функції – заряджання і спустошення контейнера із сухим сміттям. Ніякої дозаправки водою під час вологого прибирання, промивки мопів, а тим паче сушіння немає. І це зрозуміло за таку вартість. Станція оснащена мішком для сухого сміття на два і сім літри. Максимальна потужність всмоктування десять тисяч паскалей, що є оптимальною для моделей середнього класу. Цього буде достатньо для ефективного очищення поверхонь – ламінат, плитка, паркет, лінолеум і таке інше, і для килимів із середнім ворсом. Пилосос вправно справляється із пилом та дрібним сміттям. Об'єм пилозбірника пів літри, досить стандартний показник, але це не дуже важливо, оскільки все сміття і так буде потрапляти в мішок. Також на резервуарі для сміття є окремий відсік для води об'ємом двісті сорок мілілітрів для вологого прибирання. Отже, якщо надумали зробити вологе прибирання, то необхідно вручну дозаправити цей маленький бак. Перемикання між твердими підлогами та килимами відбувається за допомогою ультразвукового датчика. Підсилюється всмоктування і піднімається моп, щоб уникнути намокання ворсу. На твердих поверхнях, плитці та ламінаті пилосос демонструє хороші результати. Після одного проходу не лишається пилу, крихт та волосся. На килимах із середнім ворсом іноді одного проходу буває недостатньо, але опція подвійного проходу або підвищення потужності через застосунок допоможуть вирішити це питання. Та в роботі із безворсовими килимами немає проблем.
Рівень шуму на максимальній потужності шістдесят п'ять децибел, що не відволікає і все одно нижче, ніж шум традиційних пилососів. Навігація побудована на PreciSense LiDAR і технології Reactive Tech, що разом формують детальну карту приміщення на триста шістдесят градусів, дозволяють уникати зіткнень із меблями та перешкодами, а також прокладати оптимальний маршрут. Робот здатен розпізнавати предмети на підлозі – дроти, кабелі, взуття і таке інше. Але краще, як при роботі із будь-яким роботом-пилососом, підготувати поверхню. Ще він долає пороги до двох сантиметрів і підтримує до трьох карт для різних поверхів. Вологе прибирання здійснюється системою вібраційного мопу VibraRise два нуль. Здійснює до трьох тисяч вібрацій на хвилину, що ефективно розм'якшує і видаляє бруд без розводів. При виявленні килима моп автоматично піднімається на вісім міліметрів. Подача води регулюється в трьох рівнях. Як я й казав, ємність баку двісті сорок мілілітрів, і цього вистачає приблизно на вісімдесят-сто хвилин роботи. Моп добре справляється зі старими плямами, кава, бруд та застиглі плями видаляються краще, ніж очікуєш. Але все ж варто мати на увазі, що це не суперповноцінне генеральне прибирання, це скоріше підтримка чистоти і порядку в оселі. Все керування здійснюється через мобільний застосунок Roborock. В ньому можна створювати графіки прибирання, зонувати приміщення, встановлювати заборонені зони, невидимі стіни, регулювати інтенсивність всмоктування та рівень зволоження мопу. До того ж, застосунок відображає стан щіток, фільтрів, контейнера та заряд акумулятора. Також можна налаштувати прибирання килима. Уникнення, ігнорувати перехресне прибирання та піднімання мопу теж можна встановити. Такого рівня кастомізації вистачить як пересічному користувачу, так і тому, хто любить тримати все під максимальним контролем. Для любителів голосових команд сумісність з Alexa, Google Home і Siri. Щодо голосових підказок, то вони підтримуються українською мовою.
Запуск прибирання за зонами. Повернення на базову станцію.
Батарея тут на п'ять тисяч двісті міліампер годин, дає до ста п'ятдесяти хвилин роботи. Це близько трьохсот квадратних метрів, що є досить гідним показником для цієї категорії. До ста відсотків заряджається приблизно за чотири години. Якщо в процесі роботи робот розряджається, він одразу ж повертається на док-станцію, дозаряджається і потім повертається на те місце, на якому зупинився. Roborock Q десять V F плюс – це надійний робот-пилосос із хорошим всмоктуванням, інтелектуальною навігацією і вібраційним мопом для якісного вологого прибирання. Модель проста в обслуговуванні, вона виконує свої функції, проста, зрозуміла і без надмірностей. Вона добре підходить для підтримки чистоти у квартирах із переважно твердими підлогами та періодичною необхідністю чистити килими. Roborock Q десять V F плюс та інші популярні роботи-пилососи доступні на маркетплейсі Алло. Тут великий вибір техніки, зручні умови доставки та приємні бонуси за покупки. Відкрий Алло, закрий питання. На все добре, бувайте, щасти!